Шлях додому або пригоди Тимофія в віртуальному світі. Книга перша. Світ грибів. Глава чотирнадцята. Грибні печери. Печера, до якої потрапив Тіма, була незвичайною, а незвичайність полягала в тому, що у звичайній печері на моху, який простягався на землі, росли гриби. Це були не просто гриби, це були величезні гриби. Вони відрізнялись один від одного кольором і розміром. Тут були і коричневі, і червоні, і сині, і навіть фіолетові. А об'єднувало ці гриби те, що вони були в білий горошок. Так, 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 саме в горошок. Під деякими грибами були жовті нарости, що світилися, які і освітлювали печеру. Дивись, Гавчику, справжній підземний грибний ліс. І тут, вочевидь, хтось нехороший водиться. Зуб даю, звернувся хлопчик до свого чотирилапого друга. Гав, гав, погодився песик. Передчуття хлопця не обдурило, бо за грибів виліз гігантський білий павук із зеленим у горошком черевцем і двома червоними грибами на маківці. Не павук, а просто красень. І ось цей красень, щойно пес наблизився до нього, щоб познайомитись, плюнув в нього якимсь слизом. Гавчик заскавчав і, відскочивши вбік, став передніми лапами протирати очі. «Ах ти, спайдермен не да спайдерменний!» – закричав Тимофій, жбурляючи в павука грибами. Відчувши, що тут справа пахне гасом, павук увімкнув задню швидкість і зник за грибами. «Гавчик, Гавчик, ну я ж тебе просив не бігти попереду паровоза і слухати мої команди», – гладив пса Тимко, не знаючи, як йому допомогти. Але допомога не знадобилася. Через кілька хвилин Гавчик смачно лизнув Тимофія в обличчя і, задерши хвіст, побіг уперед. Виявилось, отрута павука діяла недовго, і це був плюс. Почувся гавкіт Гавчика, і Тимко поспішив на звук. Виявилось, що пес гавкав на грибного монстра. На двох ніжках скакав грибний чоловічок у мухоморній шапочці. Це грибне диво розмахувало своїми руками, в яких раз у раз з'являлися гриби, якими він жбурляв у пса. Але оскільки пес був навчений гірким досвідом, то він тримався від грибометальника подалі, а ось Тимко не встиг зорієнтуватися, і кілька грибочків прилетіло йому в голову і в живіт. Треба сказати, що це не дуже приємно і навіть боляче. Тому хлопчик сильно розлютився. Підлетівши до грибометальника, він замахнувся палицею на нечемного монстра, від чого той сховався всередині великого гриба. «Куди ти, поганка парнокопитна?» – крикнув Тимко грибу.
Але тут він помітив, що з сусідніх великих грибів відокремлюються нарости у вигляді грибних песиків і починають брати мандрівників у кільце. «Вмикай хвостопропелер, Гавчику, і робимо лапи!» – крикнув Тимко, вириваючись із неповного грибного оточення. Але не встиг він пробігти кілька метрів, як опинився перед доріжкою, якою повзли гігантські равлики. Ну, не зовсім равлики. Це були равликоподібні білуваті істоти, у яких черепашка нагадувала гриб. «Гавчику, прикидуємось грибочками», – скомандував Тіма і завмер на місці. Песик теж завмер, прикидуючись чи то равликом, чи то грибочком. Все одно він ні на кого з них не був схожий. Равлики повільно проповзали повз дивні грибочки, не звертаючи на них жодної уваги. А ось Тимофій дуже навіть звернув на них увагу. У його голові народився бізнес-проект. Хлопчик знав, що в деяких ресторанах подають равликів за дуже великі гроші. Тому він почав підраховувати, скільки можна нагодувати відвідувачів одним таким равликом і який від цього буде прибуток. Але щось у хлопця не пішло з фінансовими підрахунками. Тому, коли равлики зникли, він про все забув і пішов далі. Почувши попереду шум, Тимофій сховався за великий гриб і обережно виглянув. Попереду вирував уже знайомий йому сіамський близнюк зеленого кольору. Він настільки зливався із зеленим мохом у печері, що його було дуже погано видно, зато було добре видно, як злітали з ніжок грибні шапочки, і добре було чути стукіт його палиць. Ну все, зараз ця крякозябліна знесе голову спочатку грибку, а потім і мені, а я навіть пискнути не встигну, подумав Тимко, вирішуючи, в який бік йому бігти. Але близнюк не встиг дійти до грибка, за яким був хлопчик, бо на сусідньому грибку з'явився напівскелет без ніг. На його черепушці не було дірок для очей і носа, але зате в пащі стирчало парочку гострих іклів. «А це що за штукенція?» – здивувався Тимко, забувши, що має тікати. А ця штукенція раптом підстрибнула і пішла в лобову атаку. Вона врізалась в близнюків і вибухнула. У печері заходили стіни, як від маленького землетрусу, а зі стелі посипалось каміння. Добре, що Тимко і Гавчик були під грибочком, шапка якого прийняла на себе кам'яний удар. «Нічого собі землетрус одинак, ледь печеру не розвернув, дурна кісточка!» – вилався хлопчик. Він не знав, як ставитись до цієї події. З одного боку, землетрус його врятував від палиці близнюка, з іншого – ледве не закопав під камінням, що обвалилося. Парадокс.
Коли камнепад припинився, Тимко вибрався зі свого укриття і пішов далі, збираючи в кишені різнокольорові гриби, сподіваючись їх підсмажити і з'їсти. Невдовзі друзі потрапили в іншу печеру. У ній не було грибів, але весь простір був вкритий зеленим мохом, серед якого стрибали зелені желейки, які світилися, із зеленою рідиною на маківці. І ось цю рідину дружно злизували кілька великих щурів коричневого, чорного і зеленого кольорів. Гавчик, недовго думаючи, кинувся полювати. У бідних щуроїдів не було варіанту сховатися від голодного мисливця. Незабаром почулося задоволене гарчання. Це пес трапезував рясним обідом або вечерею. Тимко просто загубився в часі. «Ну що, спробувати полизати слиз?» – сам у себе запитав хлопчик. Але незабаром вирішив, що він не настільки голодний, щоб лизати цю рідину. До хлопчика підійшов пес і запропонував господареві частину своєї здобичі. «Ні, Гавчику, я щурами не харчуюсь, тим паче сирими», – відмовився Тимко на превелику втіху пса. Але шлунок хлопчика взбунтувався. Він став так бурчати, що не один симфонічний оркестр не міг би заглушити протяжне виття голодного шлунка. Щоб не спокушати себе сирою щурятиною, Тимко пішов далі, вглиб печери, де бачилось невелике світіння. Нова печера виявилася вкрита якимось зеленуватим слизом, що світився, серед якого подекуди росли колонії жовтої цвілі. «Що це ти так чавкає під ногами і чим тут усе намазано?» – гидливо запитав сам у себе Тіма. Але відповіді, як завжди, не було. Зате з'явився грибний гоблін. Він був білуватого кольору в рожевий горошок. На обличчі його красувався рожевий п'ятачок, а на спині й голові росли зелені грибочки. Він був одягнений у бордову спідничку, а в руках тримав такий самий, як у Тимка, посох, тільки із зеленим грибом зверху. «Привіт, симпатяго!» – привітав гобліна хлопчик. Але гоблін не був таким привітним. Мабуть, він сприйняв Тимофія за такого ж гобліна, який забрів на його територію. Тому, виставивши свій посох, він став закидати хлопчика зеленими грибами. Тимко теж виставив свій посох і різко ним потряс, спрямовуючи на гобліна. Яке ж було здивування хлопчика, коли з посоха стали вистрибувати червоні гриби. Невідомо, скільки б тривала ця дуель між хлопчиком і гобліном, але невдовзі з'явився Гавчик і грізним гавкотом злякав монстра, який побіг у глиб печери.
Як я це зробив? Хоч би це грибно диво пояснило, як користуватись цим посохом. А то хоче – стріляє, не хоче – не стріляє. Повний капут, зробив висновок Тіма, вивчаючи посох. Але, не знайшовши відповіді, він продовжив свій шлях, виходячи з печери. Наступна печера виявилась кам'яною, з невеликим зеленим лишайником, що ріс на підлозі та стінах. Серед стебел ходили блакитно-білі гриби, яких охороняв ще один гоблін. Цього разу гоблін був невеликого зросту, бірюзового кольору. У руках у нього було щось на зразок списа. «Гавчику, це явно злий дядько», – попередив пса Тимко. Гоблін почав гарчати, розмахуючи списом, намагаючись прогнати чужинців з своєї території. Тимофій спробував скористатися своїм посохом, але, на жаль, посох не спрацював. Хлопчик помітив, що в печері росли тільки рожеві гриби, що світилися. Тому він витягнув з кишені сині і фіолетові гриби і кинув їх у гобліна. Побачивши гриби, гоблін кинувся їх збирати і лопати. Тоді Тимофій підкинув йому парочку червоних грибів і став потихеньку пробиратися до протилежного боку печери, де виднівся вихід. З'ївши червоні гриби, гоблін завив. Ви й уявити собі не можете, який моторошний голос був у цього монстра. Але, напевно, гоблін вважав себе великим оперним співаком, бо за виттям послідували музичні трелі та вібрації. Але й цього здавалося замало гобліну, і він почав танцювати, вдаючи з себе великого балерона. Але Тіма, схопившись від сміху за живіт, помчав до виходу, адже невідомо, чим міг завершитись цей концерт, а хлопчикові дуже хотілося швидше вийти назовні і знайти місце для нормальної ночівлі. Тимофій знову потрапив у печеру. Цього разу це була майже нормальна печера. Вона була повністю кам'яна, зі стелі та по стінах звисали зелені ліани, на підлозі росла зелена трава і протікав струмок чистої води. Перше, що зробили Тіма і Гавчик, це стали пити воду. Поки мандрівники вгамовували спрагу, до них непомітно ззаду підійшов чоловік із зеленою бородою волоссям, у зеленому одязі та з фіолетовою короною на голові. «Що ти тут робиш?» – запитав він хлопчика. Бідний Тимко, який не очікував тут зустріти нікого, подавився. Відкашлявшись, він одразу видав усю інформацію. «Я Тимко, вибрався із сутінкової Грибонії і хочу потрапити додому, в грибний ліс. А ви король?» «Який же я король? Я майстер посохів», – усміхнувся чоловік, якому сподобався жарт хлопчика. «А якщо ви майстер, то, може, подивитесь мій посох? Він то стріляє, то не стріляє, здебільшого не стріляє», – попросив Тіма, протягуючи майстру посох.
Я взагалі здивований, що він стріляє. Це посох самітника, і тільки він може ним стріляти. Звідки він у тебе? Знайшов у підвалі грибного будиночку, розгублено відповів хлопчик. Нікому не віддавай цей посох, а залиши у тому місці, де ти його взяв, порадив майстер. А де я можу відпочити і поїсти? Я так втомився, запитав Тіма, сподіваючись, що майстер його нагодує і надасть укриття. Підеш цією стежкою і потрапиш у будинок Міняйла. За гриби, що світяться, я сподіваюсь, вони в тебе є, запитав майстер і, отримавши підтверджувальний кивок від Тимка, продовжив. Ти можеш у нього виміняти їжу і притулок. Міняйло хитрий, тож поміняєш два гриби. Один гриб за ночівлю, другий за їжу. У мене грибів значно більше, і ще маю кілька грибів з темного лісу, похвалився Тіма. Про ці гриби нікому не кажи. Один із них віддаси грибному королю, щоб тебе пропустив. Другий – мухоморину, щоб відчинив тобі двері до звичайного світу. А Міняйло обійдеться й звичайними грибами, що світяться. Решту грибів поміняєш у мешканців на їжу та зброю. Посох – це не найкращий засіб відлякувати ворогів, порадив майстер. Дякую за пораду, піду я, подякував Тимко і вже було зібрався йти, коли почув запитання майстра. Що ти з гобліним зробив? Нагодував червоними грибами, усміхаючись, відповів Тіма. Це диво стереже наші примарні гриби, спори яких ми використовуємо для зцілення. Але він себе вважає великим актором. Ось тепер я йду його заспокоювати, поки всі гриби в окрузі не сховалися під землю від його співу, усміхнувся майстер і пішов у бік, звідки примчав Тимко. Хлопчик пішов кам'яною доріжкою, що вела з печери, і незабаром опинився на поверхні, де було світло. Доріжка вела до будиночка, який стояв оточений з усіх боків скелею, і проходила, наче місток, посеред невеликого озера, в яке впадав струмок. Будиночок Міняйла був величезним червоним грибом з віконцями і дверцятами. Він був чимось схожий на будиночок Тимка, тільки значно менший. Тимофій постукав у двері і, отримавши дозвіл увійти, пройшов усередину. Кімната нічим не відрізнялась від звичайної кімнати грибних жителів. У центрі кімнати стояв господар. Це був грибний чоловічок у зеленому комбінезоні. «Що ти мені можеш запропонувати?» – просто з порога запитав Міняйло. «Два гриби, що світяться, сутінкової грибонії, за ночівлю і вечерю». Так само коротко відповів Тимко. «Мало», – почав вихилятися Міняйло. «Добре, тоді я піду до майстра або торгівців». «Два гриби, що світяться, і ваші капелюхи», – запропонував швидко Міняйло, розуміючи, що на більше він хлопчину не розкрутить, але може втратити клієнта. «Домовились», – погодився Тіма і віддав господареві сині грибні капелюшки та два світні гриби.
Міняйло не став запрошувати хлопчину до столу, а виніс кошик із їжею і поставив його на підлогу. Але Тимко не образився. Він кинувся до їжі, як голодне вовченя, знищуючи припаси. Це був хліб, сир, молоко і навіть куряча ніжка. Поки Тіма насичувався, Міняйло приніс ковдру і подушку. Поклавши все це на підлогу, господар будинку пішов, залишивши гостя одного. «Гавчику, лягай поруч і охороняй посох», – скомандував Тіма і, не встигнувши доторкнутися до подушки, заснув. Тимко прокинувся від гарчання Гавчика. Розплющивши очі, він побачив, що біля стіни стоїть Міняйло, на якого гарчить пес. «Прибери собаку, тобі пора», – коротко промовив господар будинку, не відводячи погляду від посоха, що лежав поруч. Хлопчик одразу зрозумів, що Міняйло хотів забрати в нього посох самітника, а Гавчик йому цього не дозволив. Тимофій швидко встав і, подякувавши за ночівлю, вийшов з дому. На вулиці було світло, але який час доби було важко визначити, бо в цій частині Грибонії завжди було світло. У наступній главі ви дізнаєтесь про подорож Тимофія світлою Грибонією.